Доброго дня, друзі. Мене звати Ірина Купчик. Я є імміграційним медіатором в Італії. Сьогодні я вирішила опублікувати вам переклад даної промови прем'єр-міністра Італії Джорджі Мелоні на міжнародній конференції з питань відновлення України Ukraine Recovery Conference 2025 року у Римі, яка відбулася, щоб ми чітко розуміли. Настрій Італії та політику Італії по відношенню до України Доброго дня всім ще раз. Sono, Дякую, що ви тут. Я звісно дуже рада бути сьогодні. Тут uh, разом з президентом Зеленським з моїм другом Володимиром. З яким ми відкрили четверту edizione, конференцію Україн Recovery Conference. conference. And have, and have ми щойно провели and двосторонню and зустріч grazie. Come, верфавореґамеяк я ж вже зазначала під час відкриття ця конференція надзвичайно важлива. подія. вона об'єднала навколо спільної мети велику кількість країн міжнародних організацій, місцевих органів влади, компаній, представників громадського суспільства. Усіх, хто має спільну ціль, допомогти Україні збудувати те майбутнє миру, свободи та суверенітету, яке Росія своєю агресивною війною прагне відібрати, але яке український народ продовжує захищати з гордістю та рішучістю, що є прикладом для всіх нас. Вражаюча участь у цій конференції це також доказ того, що існує реальний конкретний інтерес інвестувати, робити ставку на Україну, на її економіку, на майбутнє процвітання для цієї країни, що зазнала нападу звичайно, Італія вважає себе цілком готовою до цього виклику і вирішила внести свій внесок ресурсами, підписанням численних угод, створенням фінансових та страхових інструментів для компаній, які хочуть інвестувати, що є особливо важливою складовою. А також безпосередньою участь наших компаній, нашого виробничого сектору. Я щиро хочу подякувати компаніям за їхню відданість, без якої очевидно нічого з цього не було б можливим. Система Італії доводить, що готова робити різницю, працюючи вже зараз над відбудовою того, що було зруйновано і що є життєво необхідним для людей: дороги, мости, школи, церкви, лікарні. Ви знаєте, що ми вже працюємо в Одесі, де Італія бере участь у збереженні її чудової історичної та культурної спадщини. Можливо, ви не знаєте, що ми вирішили зробити ще один крок вперед. Ми взяли на себе зобов'язання розширити сферу нашого втручання у кількох пріоритетних напрямках: енергетика, критична інфраструктура, транспорт, сільське господарство та охорона здоров'я. Я звичайно не буду зараз зупинятися на кожній ініціативі, про яку ми запровадили. Яку ми запровадили але хочу нагадати тут про. Роботу, яку ми проводимо, також через її символічне та гуманітарне значення. Особливо хочу відзначити роботу над будівництвом нового крила дитячої лікарні в Одесі. Говорячи про символічну силу деяких жельств, я я хочу подякувати міністру культури Алесандро Джулі Джулі за те, що він вирішив подарувати урядам, які сьогодні присутні на цій конференції, копію стародавньої статуї боксера у спокійнаціоналірума, яка зберігається тут у Римі, в Національному римському музеї. Ця статус я зображує бійця, що зазнав численних битв, який нарешті перебуває у спокої після завершення бою. Але викликає захоплення та повагу в тих, хто дивиться на нього. це Україна, на яку ми дивитимемося тоді, коли ця війна закінчиться. Саме тому Італія і надалі підтримувати героїчний опір українського народу, як ми робили це до сьогодні у в усіх напрямках. Ця підтримка тепер буде також конкретно реалізовуватися через співпрацю між оборонними підприємствами. Це одна з тем, які ми обговорювали, і як це доводять численні угоди, підписані сьогодні. Вона стає дедалі більш центральною, і ми безумовно маємо намір продовжувати інвестувати. Ати в неї ми робимо це, тому що знаємо наскільки важливо дати Україні можливість і надалі захищатися, особливо від дедалі більш а, інтенсивних і жорстоких атак, які Росія продовжує здійснювати проти мирного населення навіть вчора. Ці атаки ще раз підтверджують наскільки мало Москва справді зацікавлена у побудові миру, за який ми всі разом виступаємо, починаючи з України, підтримуючи зусилля президента США Дональда Трампа та американської адміністрації, якій ми також дякуємо за присутність її представників на цій конференції сьогодні. З самого початку президент Зеленський і Україна погодилася на пропозицію про безумовне припинення вогню, так само як і вони підтвердили готовність сісти за стіл переговорів на найвищому рівні. З іншого боку, від Росії досі не було жодної готовності ні до чого. Саме це стало темою нашої сьогоднішньої дискусії. Ми обговорили з Володимиром, що наш шлях очевидний, він подвійний, продовжувати підтримувати Україну і водночас зберігати ба більше посилювати тиск на Росію. Особливо використовуючи інструмент санкцій. Мета, як ви знаєте, це мир, але мир справедливий, міцний. І мир будується, як я вже не раз сказала, не гарними намірами, а стримуванням. Це той курс, якого цей уряд послідовно дотримувався від самого початку вторгнення. І я вважаю, що сьогодні завдяки українському народові, але також і завдяки постійній підтримці єдності заходу ми можемо говорити про перспективу переговорного процесу заради за, миру і про це ми говоритимемо, і я вже завершую разом із президентом Зеленським на зустрічі коаліції охочих, яка відбудеться разом з лідерами, присутніми тут у Римі та іншими, починаючи звичайно премєр міністра Стармера, президента Макрона, які приєднаються з Лондона як співорганізатори цієї зустрічі. Я задоволена, хочу це підкреслити. Дуже задоволена тим, що вперше саме з Риму сполучені штати також братимуть участь у цьому форматі через спеціальну посланця президента Трампа в Україні генерала Келлога, який очолює американську делегацію на Ukraine Recovery Conference. я вважаю, що це чіткий сигнал і яскравий приклад тієї єдності, з якою ми продовжуємо працювати заради безпеки України, яка є також нашою безпекою, і для того, щоб повернути їй те майбутнє миру, свободи та процвітання, на яке вона заслуговує. Отже, ще раз дякую.